Всім добрий день, мене звуть Савченко Руслан, керівник рибальського клубу «Фішбон», а також один із керівників бази відпочинку «Дім рибака». Знаходимося ми межа міста Павлоград і Богданівської громади, ставок так званий Нагульний, територія, котра належить ДТЕКу, а ми виграли тендер та взяли в оренду і наводимо тут такий лад для загального відпочинку людей, рибалок і всіх бажаючих, а також військових. Позаду нас знаходиться річка Самара, русло Самари проходить, там місто Тернівка, тут є маленьких декілька озер, які ввійшли теж до мене в оренду. Ну, то есть є де порибалити, є де відпочити, посидіти. Ну, ось підійшов вторий наш засновник, один з засновників, втора моя половинка, мій братик Жека. І ми зараз просто вам хочемо вкратце показати, що у нас є на базі. А, зайшли ми на базу, <clears throat> вигравши аукціон четвертого квітня, і з п'ятого квітня вже розпочали роботу. Тут був повний пустир. Ну, таке, не безлад, але занедбане було місто, тому що, ну, ніхто його ніяк не використовував. Це була там а, земля ДТЕК, у них є свої там цільове назначення, там підстанція, охорона, але тут, ну, не було таких рук, як ось у нас. На сьогоднішній день ми навіть, у нас люди, але ми працюємо, далі будуємо. Тому ми вложили кошти, вложили зусилля для того, щоб людям тут було кайфово.
Воно було просто в жахливому стані. Є відео, для цього я засняв відео. Але, <clears throat> ви знаєте, два місяці, подивіться, подивіться, пожалуйста.
Зараз ми будемо потрошку.
Це скарб, це скарб,
Да. Як казав <laughs> Петро Олексійович, це скарб.
це скарб. Да, дякуємо ЗСУ, що ми взагалі це все зробили.
Да, що хлопці нас боронять, ми теж їм допомагаємо, ми їх сюди і пускаємо на територію, приїжджають, відпочивають, і хай приїжджають іще.
Абсолютно.
У нас навіть є така задумка, там є далі, ми пройдемо, є військова бесідка, там нам всі військові, що приїжджають, дарують шеврони. Ми хочемо зробити стенд шевронів, хто у нас був, у нас дуже багато прапорів, вісімдесят перша там бригада, там п'ятдесят сьома, там багато Хартія, Хорт, багато-багато, це тим, кому ми допомагали, ті люди, які відвідали територію, вони нам <clears throat> дарили свої прапори. Тому можемо пройти так вкратце вам показати. Територія була зовсім пуста, придбали ліс, придбали матеріали з Жекою. У нас є наш охоронець, наш керівник, адміністратор, так казати, нашої бази, теж Жека. Ми от будуємо такі альтанки, вони <laughs> да.
Жека, помахай.
Будуємо такі альтанки, викосили територію, пофарбували всі <clears throat> споруди в сірий колір тут повністю, облаштували зони там для кемпінгу, таке, що палатковий городок, там навіть ще є. Побудували на сьогодні ми три альтанки, закупили, там далі дойдемо будиночки. Біля кожної альтанки є умивальничок, є столи, скамеечки, все там затінене, є світло, є розеточка, щоб зарядитись, є у нас Wi-Fi. Біля кожної бесідки ми поставили мангали, все <clears throat> накрили, підсипали гравієм, щоб до ніг нічого не прилипало. Ось, до речі, <clears throat> Альтанка для військових. Приблизно десь розташована, розрахована на тридцять осіб. Це нам, до речі, один із снайперів маскувальну сітку, так. І ми зробили таку бесідку, там столи, і будемо облаштовувати більше під військові. Там будуть прапори висіти, там у нас по території далі висять прапори інших бригад, нашого рибальського клубу «Фішбон», прапор, тому що це наші друзі, наша підтримка. Ну і так от зробили загальне коло. Загальне коло розраховано на те, щоб велика кількість людей могла сісти, запалити багаття вночі, грати на гітарі. Поробили отакі столи в зоні басейну для того, щоб, ну, яка, як велика кількість відпочиваючих, можна в зоні басейну буде розташуватися там з пивцем, з, там, і з іншими напіями, хто який там приїде. Навіть на одному столу я так спроєктував, у нас осталась донышко від водогрейки. Ми зробили таке жаровня для підігріву шашличка. Можна шашлик пожарити, а там углі положив, і він завжди буде теплий. Шашличок знаходиться біля цього стола розташований. Там у нас басейник, басейн шість на три, глибина <clears throat> метр сорок п'ять, якщо точно. Стоять фільтра, добавлена хімія туди спеціально для обработки <clears throat> басейна у нас. Добавлений там пігмент красительний, щоб водичка була бірюзовенька. Зробили помост, можна і попригати, можна і спускатися з лесенки, і підніматися. Дуже так, розрах... намагаємося розрахувати все. Там у нас далі внизу ми не підемо, а у нас там є ще й басейн, в котрому живуть о, такі карасі, наші річкові карасі з наших водойм зарендованих. Ми трошки відловили карасів, і вони там, яким, да, які ми смажимо, можна <clears throat> окремо можна буде скуштувати.
Яких ми смажимо. Дуже добрі.
Хрустящі карасики з пивком. Тут у нас <clears throat> також альтаночка. Далі у нас йдуть будиночки. Давайте пройдемо <clears throat> до будинків. Ну, про будинки розкаже, мабуть, Євгеній Геннадійович.
Да, давайте я вам розповім. Е, насамперед я вам скажу, що не дуже якби хотілося їх ставити, тому що і війна, і все остальне. Але попробували, скуштували люди ці будиночки і сказали, так, це, як, як кажуть, знаєте, бюджетний варіант, але, але можна на рибалку приїхати без палатки, без нічого і відпочити там сутки, відпочити нормально.
Перший будиночок.
Так, да, от, дивіться, можу навіть протестувати, що нічого не ламається, все м'якеньке.
Ось у нас прапор, прапор сорок третя окрема бригада нам подарувала. Ось тринадцята бригада, ось наш малий фішбоновець. Артурка він служить. Ось
Як кажуть, намагаємося зусиллями своїми, без допомоги держави, без нікого.
власними.
Своїми зусиллями питаємося, щоб людям було добре.
Ось така рибка <clears throat> ловиться в Нагульному, це судак два шістсот, пійманий особисто мною на джиг в Нагульному. Також у нас задумка по будинкам сама головна була, це екологічні будинки. Ми хотіли закупувати будинки такі, як оце будівельні будиночки, що з профліста, але прийшли до того, що у нас все з дерева, повсюди будуть дерева. Тут у нас ще проєкт на озеленення, не знаю, як на українській буде, багато насадати дерев, щоб був затишок, тіньок був, екологія покращена була. Тому ми вирішили вкладувати в дерев'яні будиночки, і будуть будиночки такі еко. Жодних таких шкідливих будівельних матеріалів, жодних гіпсокартонів, тільки дерево, лак, обшмалили для красоти.
Нічого, нічого, тільки дерево, да.
І це вже новий проєкт. А також у нас при будиночках є легенька тераса. Тут практично <clears throat> сімнадцять часов, сімнадцять годин часу тут е, затишок, тіньочок є. Можна на стульчиках попити кофе. Отакі гамаки зроблені, ми з Жека робили власними руками. Гамаки, до речі, тримають провірно більше трьохсот кілограм.
До речі, я тобі скажу, власний проєкт. Власний проєкт Руслана Миколайовича, я допомагав, не мій проєкт, його проєкт власний. Абсолютно все зроблено з підручних матеріалів. Абсолютно все.
Да. Кожний <clears throat> будиночок ми зараз це перший, але кожний будиночок будемо облаштовувати. У нас душові кабіночки, такі дуже вообще красота наша. Можна покупатися, прийняти душ, шампуньки, все. Ми все навіть отакими гарними речами обставляємо. Вода завжди гаряча, дітей. Так, покупатися, прийняти душ. Можна повісити речі, щоб висохли, свої зняти речі перед тим, як купатися. Так само ж просипали гравієм, щоб було чисте взуття і ходити. Ну і тут другий будинок, ми його щойно, тільки ось недавно, менше тижня як поставили. Тут трошки ми зробили інший проєкт в цьому будинку. Два, зараз люди заселилися, я краєшком відкрию. Тут два склопакета, а вони закрились, два склопакета енергозберігаючих трьохкамерних і з видом на природу. Вторе вікно виходить на природу, там багато бігають фазанів, зайців. Це ось також наша ферма, яку ми хочемо надалі зайняти, облаштувати, вирощувати там худобу, яку можна там баранів, курей, там, чи качок, і можна буде тут так само замовити,
Це, я думаю, зайве вже нікому не інтересно, ті барани.
смажить. Ну, тим самим у нас є своя ракова ферма.
Але підсмажимо.
Ми вирощуємо раків своїх, підрощуємо, не вирощуємо, підрощуємо раків, тому тут <clears throat> можна завжди придбати свіженьких раків, посмакувати. Ну, а так, загально ще проєктів дуже-дуже-дуже багато.
І дитячу якусь ділянку, якийсь майданчик зробити, щоб там був якийсь грибочок, де можна дітям погратися, там піска вон завезли, є пісочок. Встановили відеоспостереження у нас. У нас є лазерний, лазерне шоу, направлене на нічне купання в басейні, ні- включається вночі. Відеоспостереження по всій території, запис іде, охорона. Спустимося, там у нас є е, три гатки, з котрих рибачать, вихід в річку. І ми хочемо е, оцю парилочку якраз зробити на виході з гатки в річку, щоб можна було попаритись і зимою вийти і ополоснутись в проруб. Наш дружок,
Жорік.
він на руках спокійно.
Підемо, я вам пока- покажу басейн. В нас тут е, багато тварин, е, є собаки, е, коти бувають сюди прихо- приходять. Е, ось наш е, басейн. Е, тут можна пригати, пригати в басейн, спускатися. Басейн дуже великий, е, дуже просторний. Багато людей туди е, поміщається. Мені дуже подобається. Е, ще є тут е, такі лавочки, е, всередині тут є вогнище. Ми з друзями сюди приїжджаємо та там жаримо маршмеллоу на шампурах та багато ще всього.